Сьогодні поговоримо про таке поняття в SQL, як DATABASE-LINK, він же скорочено можна казати DB-LINK. Дивіться, зараз розберемо теоретично і потім розберемо ще практичні приклади. Теоретично, що таке DB-LINK? Це об'єкт бази даних, який дозволяє виконувати SQL запити між різними базами даних, які доступні між собою по мережі. От така є у нас банальна схемочка. Зліва у нас типу одна база даних, справа інша база даних. І можна в оцій базі даних, яка зліва, створити, наприклад, таку штуку, як database link, і ми, підключившись до бази даних, яка зліва, можемо селектити дані, які є фізично в базі даних, яка у нас отут справа. Тобто є отака штука, яка може між базами створювати отакий якби connect мережевий, і можна за рахунок SQL спілкуватися між різними базами даних за рахунок SQL. Ще хочу розказати такий приклад. От я, наприклад, працював у 2014 році в Укртелекомі, і у мене був доступ до центральної бази даних в Києві, у якої були створені database-лінки до всіх баз даних всіх областей України. На той момент 25 областей. У мене був доступ, і я мог подивитися дзвінки там і по таксофону, і по мережі, якимось зарубіжним дзвінкам. І в мене дуже часто було такі задачі, коли мені потрібно було там подивитися кількість дзвінків по всім областям, там по таксофонам, наприклад, або по якимось зарубіжним дзвінкам тим же, або по фіксований зв'язок, тобто, ну, це який по звичайним проводам, це називається фіксований зв'язок телефонний. І я просто підключався до бази даних центральної, але міг селектити всі таблички з всіх інших баз даних за рахунок database link. І давайте зараз практично розберемо, як створити database link і як синтаксично потім можна взяти і заселектити дані з іншої бази даних, при цьому ми підключимося до якоїсь там центральної, грубо говоря, бази даних. І отакий, наприклад, приклад. От у мене є база даних типу 1, наприклад, це буде у нас київська база даних. От для розуміння, якщо зайти в налаштування підключення цієї бази даних, от у нас тут hostname, бачите, ось такий. Ну так, на глаз запам'ятайте, що тут IP-адрес там 10, 211, що-то, що-то. Якийсь IP-адрес. А є у мене база даних інша. Дивіться, я теж тут заходжу в налаштування, і тут інший IP-адрес. Тобто я зараз підключився до двох різних баз даних. Але із бази даних 1 є мережевий доступ в базу даних 2. От, наприклад, я зараз підключився до бази даних 2, наприклад, це Херсон, ну так, для прикладу. І тут в табличках є три таблички, якісь такі от Clients, Employees і Tariff Plan. А в базі даних 1 табличок нема. Тут пусто. І от, наприклад, я заселекчу зараз тут табличку Clients. І у мене от select виконався, тому що фізично табличка Clients є в базі даних номер 2. Якщо я цей select скопіюю сюди і тут запущу, ну, розуміємо, да, що в мене нема такої таблички. Ось, будь ласка, тут пусто, і тут написано теж table does not exist. Тепер що я зроблю? Я візьму в базі даних номер 1, це типу у нас центральна база даних, і створю database link ось таким синтаксисом. Давайте зараз я сюди вставлю і розберемо. Що я роблю? Create database link, і ось тут кажу, як цей link буде називатися. Ну, я його назвав, наприклад, IT Skills. Далі треба прописати в connect to і от сюди в подвійних кавичках логін і пароль того користувача, ну, у якого це той користувач, який є в віддаленій базі даних, тобто в базі даних 2. Отут, по суті, в налаштуваннях я підключився от напряму через demo SQL і отут ввів пароль. І ось тут, по суті, я його теж вводжу. Тобто я знаходжусь в одній базі даних і створюю connect до віддаленої бази даних, яка доступна в мережі. І ось тут в цьому рядку я прописую такий рядок, і найголовніше тут в host і в service name прописати от IP-адрес віддаленої бази даних, на 146 завершується. Зверніть увагу, тут я от напряму підключився до цієї бази даних. От точно такий IP-адрес і назва бази даних ось така. І ось тут я це прописав в хості і ось в service name. І ось таким от синтаксисом зараз створю database link під назвою IT Skills, за рахунок якого можна буде подивитися дані, уже от, які знаходяться тут. Але мені не потрібно буде створювати окремі там коннекти в SQL Developer. Я під одним коннектом зможу селектити дані, які знаходяться і в базі даних номер 1, і в базі даних номер 2. Отака от буде у нас історія. Створюю цей database link, запускаю цей скриптик і дивіться, database link IT Skills created. І щоб зрозуміти, он ось тут буде зберігатися. Ось я refresh натиснув, і у мене ось створився такий об'єкт, як database link, і тут ми бачимо ось те, що ми тільки но прописали, коли створювали. Ось сюди буде хост, по цьому хосту буде стучатися по мережі з цієї бази даних в віддалену базу даних. Тут ми бачимо demo SQL, під яким юзернеймом ми будемо підключатися. І дивіться, як перевірити, чи працює цей database link. По класиці це робиться ось так. Select зірочка from dual. <clears throat> І дивіться, щоб прописати database link з іншої бази даних, це робиться отак от по синтаксису через собачку. І от сюди ми прописуємо нашу назву DB-link. Запускаю цей select, і дивіться, у мене він відпрацював, до речі, бачите, ну, не за там долі секунди, аж за пів секунди. І оце я зараз заселектив табличку Dual з віддаленої бази даних, яка доступна по DB-link. Тому що якщо я запущу цю табличку Dual тут, вона просто буде моментально відпрацьовувати. Бачите, 0016, 0, ну, взагалі он <laughs> за 0 секунд, тому що, ну, просто моментально. А по мережі це вже буде невеличка затримка, тому що це вже воно по мережі, поки достукається, тут вже мережеві теж штуки такі буде присутні, що, наприклад, якщо навантажена мережа, то ваш select може виконуватись трошки довше і так далі. Тому, бачите, от таким чином ми бачимо, що точно у нас оцей database link доступний. Це по класиці от за рахунок такого синтаксису, ну, це воно вже, мабуть, із кеша достає. Ну, працює і добре. Тепер дивіться, що я хочу зробити. Щоб мені заселектити табличку clients, оцю, яку я тут заселектив, я просто ось тут прописую link після таблички. Ось так от, собачка IT Skills. І таким чином я побачив дані, тобто я підключився до бази даних номер 1, а бачу дані в табличці Clients, які фізично є в базі даних номер 2. Ось тут ці таблички. Ось по цьому IP-адресу. І що я хочу сказати наостанок. Ми навчилися створювати database link, тобто головна умова, це вже треба там з адміністраторами спілкуватися, щоб з бази даних номер 1 була мережева доступність до бази даних номер 2. Тоді при створенні такого лінку у вас буде доступний ось такий синтаксис, і ви зможете селектити таблички з іншої бази даних, підключившись до якоїсь там головної бази даних, грубо говоря. Що я хочу сказати, що по database лінку доступні всі DML команди, і включаючи select. Тобто можна робити select, можна робити insert, update, delete. І давайте розберемо, наприклад. Наприклад, я зараз візьму і ось такий insert зроблю в віддалену базу даних. Зверніть увагу, що у мене прописано ось тут. Я роблю insert into в табличку clients і по DB-лінку я роблю insert в віддалену базу даних. Запускаю цей insert з комітом, тому що після DML команди треба ще коміт. Дивіться, один rows inserted, один row inserted і commit completed. Все відпрацювало. І якщо я зараз піду вже в віддалену базу даних, база даних номер 2, типу Херсон, я запускаю тут select, і що я бачу? Ось у мене з'явився рядок. Тобто я по мережі взяв і зробив insert. І точно так відпрацює і update, якщо потрібно, і delete. Ну і для розуміння, наприклад, я зараз хочу видалити цей рядок. Запускаю delete, ось такий, зверніть увагу, знову ж таки, до віддаленої таблички clients по database link IT Skills. Видаляю ID-шник 4 і відразу комічу. Запускаю rows, один row deleted, commit completed, і у нас тут теж вже пропав цей рядок.
Для розуміння хочу вам показати, що DDL команди не відпрацюють. Тобто, якщо ви хочете дропнути цю табличку або за рахунок команди truncate очистити, delete ви зможете очистити. Я зараз просто не хочу очищати табличку, бо там ці дані потім знову інсертити. Але зверніть увагу, що якщо вам по мережі потрібно видаляти велику якусь табличку там на мільйон рядків, ну, це архітектурно дуже невірне буде рішення, тому що це буде по мережі, цей delete, мільйон рядків дуже довго видалятися. А якщо ви таки думаєте, о, так truncate мгновенно працює моментально, я хочу, наприклад, за рахунок truncate моментально очистити табличку clients, яка віддалена табличка. Запускаю цей кусок коду, і що мені каже SQL? Мені каже SQL, що DDL операції недоступні через віддалену базу даних. Але я вам чесно хочу сказати, що є способи, за рахунок яких можна, знаходячись в базі даних номер 1, відпрацювати якусь DDL команду, відправити запит на віддалену базу даних номер 2 в нашому випадку, і щоб цей truncate відпрацював. Я думаю, що цей ролик я зніму в майбутньому. Якщо дуже хочете це побачити, напишіть це в коментарях, тоді я точно його зніму, ну, зніму точно швидше його. У мене в планах є це показати, але якщо вам дуже-дуже цікаво, напишіть, і тоді я буду розуміти, що це треба зняти швидше. Ну, в принципі, ось таким чином ми розібрали, що таке DATABASE-LINK. Дуже часто його використовують на IT-проєктах, тому що дуже часто потрібно, знаходячись в одній базі даних, подивитися дані в іншій базі даних, можна перезалити за рахунок insert у, да? Можна зробити insert into, from select по віддаленій таблички, і таким чином перезалити просто дані з віддаленої бази даних в центральну і якось вже там аналізувати. Це теж дуже популярна задача, коли просто по DB-LINK треба перезалити дані за рахунок звичайного insert а. Ну, ось так от розібрали. Користуйтеся, якщо будуть коментарі чи питання, пишіть.